Самостійна робота номер п'ять. Пропорція та її властивості. Завдання чотири. <clears throat> Розв'яжіть рівняння п'ять цілих двадцять п'ять сотих поділити на чотири цілих дві десятих y дорівнює три цілих одна восьма поділено на сім цілих одну другу. Записуємо умову. п'ять цілих двадцять п'ять сотих поділено на чотири цілих дві десятих y дорівнює три цілих одна восьма поділено на сім цілих одну другу. Рівність двох дробів, двох відношень, двох часток – це є пропорція. Пропорція містить крайні члени і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Тобто, щоб знайти чотири цілих дві десятих y, потрібно крайні члени поділити на середні. Так і запишемо. чотири цілих дві десятих y дорівнює п'ять цілих двадцять п'ять сотих помножити на сім цілих одну другу і поділити на три цілих одну восьму. Це чотири цілих дві десятих y. Рівний ось цьому виразу, ось цьому числу в кінці кінців, як будемо розв'язувати, ми знайдемо якийсь результат, у цьому результату цих дій. Щоб знайти y, треба результат цих дій поділити на відомий множник на чотири цілих дві десятих. Тобто весь цей правий вираз, записаний в правій частині рівності, поділити ще на чотири цілих дві десятих. Тобто саме y дорівнює п'ять цілих двадцять п'ять сотих помножити на сім цілих одну другу, поділити на три цілих одну восьму і весь цей вираз ще поділити на чотири цілих дві десятих. У нас залишилось тільки обчислити значення цього виразу. Можна робити <clears throat> обчислення у вигляді дій з десятковими дробами, одну другу записати у вигляді п'яти десятих, а одну восьму сто двадцять п'яти сотих. Можна виконати множення ділення, перевівши всі дроби у звичайні дроби і виконавши дії із дробами. Простіше буде виконати, якщо ці дії виконувати із звичайними дробами. п'ять цілих двадцять п'ять сотих запишемо ось тут, як на чорновичку, ну десь тут. п'ять цілих двадцять п'ять сотих – це п'ять цілих одна четверта. Треба помножити на сім цілих одну другу, поділити на три цілих одну восьму і поділити на чотири цілих дві десятих.
Дві десятих – це одна п'ята дорівнює. Для того, щоб множити і ділити дроби, потрібно записати всі їх у вигляді неправильних дробів. п'ять помножено на чотири – двадцять та один, двадцять одна четверта. Помножити п'ять, два сім – чотирнадцять та один, п'ятнадцять других. Поділити три вісім – двадцять чотири та один, двадцять п'ять восьмих. І поділити чотири п'ять – двадцять та один, двадцять одну п'яту. Щоб помножити дроби, як бачимо, скорочень немає, але при діленні можуть бути скорочення. Ми знаємо, що щоб, помнож... щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити на обернений до другого. І в результаті, щоб поділити цей дріб на цей дріб, треба перший дріб не змінити, а другий перевернути, помножити на обернений до другого. Тобто двадцять одна четверта множиться на п'ятнадцять других, множиться на обернений вісім двадцять п'ятих і множиться на обернений п'ять двадцять перших. При множенні можна записати все на одну дробову риску і зробити скорочення. двадцять один і двадцять один в знаменнику, в чисельнику поділилися, одержали по одиничці. два, чотири, чотири і вісім теж можна скоротити на чотири. Тут буде один, тут буде два. два і два теж можна скоротити, одержуємо по одиничці. п'ятнадцять і двадцять, п'ять і двадцять п'ять можна скоротити. один і п'ять і п'ятнадцять і п'ять теж можна скоротити. один і три. І так ми одержали, ми одержали тільки три цілих. Y дорівнює три.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.